Поліцейські Вінниччини знову допомогли військовому освідчитися. Нареченому Максиму 24 роки, він військовий та вже понад 3 роки захищає Україну. А його нареченій Анастасії 28 років, вона із Соледару, після окупації якого теж взяла до рук зброю та пішла в армію. Майбутня пара познайомилась на Бахмутському напрямку під час виконання бойових завдань. Максим спочатку освідчився Анастасії по телефону, на що вона погодилась. Та військовий хотів зробити пропозицію так, щоб кохана запам'ятала на все життя. Допомогти захиснику взялись рідні, звернувшись до поліції Вінниччини. Коли пара їхала на Рівненщину, у Вінниці їх уже чекали друзі та поліцейські. За легендою, авто Максима зупинили правоохоронці і обох попросили пройти до мобільної криміналістичної лабораторії, щоб відібрати відбитки пальців. Криміналістка виконала свою роботу так, що з цих відбитків утворилося серце.
Сьогодні, мила, день буде як треба. І в небі зорі спалахнуть.
Вийдеш за мене заміж?
Ура!
А потім нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть.